Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! На дворі стає все тепліше і тепліше. Ранки стають ще приємнішими, а страви ще смачнішими і дуже і дуже літніми. Вас вітає програма «Galycka Patelnia», і сьогодні пропоную зробити холодну зупку. Що в нас тут є? Картопля, редиска, сметанка, яйця, ковбаска, огірки і багато всього іншого. Розпочнемо зі старійшинів по старшинству, тож починаємо кубиками різати з вами картоплю. Я думаю, що двох картоплин нам буде достатньо. Відправляємо її у нашу миску. І так ми будемо робити з кожним черговим овочем. Чим добрі такі холодні зупки? Ви можете різати їх як хочете. Інгредієнти можуть бути найрізноманітнішими. А ми робимо таку найтрадиційнішу холодну зупу. Є в нас картопля, тепер приступаємо до яєць. Обійшлися ми з вами трьома яйцями для такої миски. Тепер треба до цієї зупи додати побільше зелені і овочів. Тож давайте беремося тепер за огірок. Теж ріжемо його кубиками. Одного огірка нам буде достатньо, відправляємо до нашої миски. А тепер треба нам якось це все розбавити красивим, червоним, таким яскравим кольором, і це буде наша редиска. З редискою ми справилися і відправляємо її до нашої миски. І тепер чогось рожевенького. Рожевою в нас є ковбаса. Варіацій холодної зупи є дуже і дуже багато. Хтось робить її з куркою, хтось робить її з відвареним м'ясом, хтось робить її з копченостями. Ми ж якось так вирішили робити це із лікарською ковбаскою. Порізали ковбасу, і місця у мисці стає все менше і менше. Візьмемо трошечки з вами петрушки і візьмемо трошки кропчику. Традиційно посічемо, відправивши це все у миску. Нам залишається з вами додати сіль, перець і заправити зупу. Можна заправляти мінералкою з кефіром, можна заправляти бурячковим квасом. Сьогодні ми її заправимо звичайним хлібним квасом.
І сметаною. Холодна зупка готова. Я запрошую усіх до столу скуштувати зимної, такої овочевої і такої файної зупи. Найсмачних і яскравих емоцій вам цього дня!